Лікування артеріальної гіпертензії як шлях до первинної профілактики С Н.
Добрий день, шановні колеги. Дякую Леоніду Георгійовичу, перш за все, за те, що ми маємо сьогодні таку сесію, тому що, як правило, ми з вами говоримо про важких пацієнтів, яких ми лікуємо, важких пацієнтів з серцевою недостатністю, але повинні усвідомлювати, що більшість цих важких пацієнтів з серцевою недостатністю – це, по суті, неліковані адекватно пацієнти з факторами серцево-судинного ризику, і я буду говорити перш за все про артеріальну гіпертензію. Шановні колеги, я не буду дуже довго зупинятися на тому, наскільки поширена артеріальна гіпертензія, але хочу навести американські дані, тому що, на жаль, ми не можемо сьогодні точно говорити про наші українські дані. І ви бачите, ну, перш за все, хочу звернути увагу на цьому слайді е, про те, що ми знаємо всі, що серцева недостатність – це, як правило, вікова проблема. Але вже після шістдесяти років сім з половиною відсотків чоловіків і три і дев'ять, якщо я правильно бачу, три і дев'ять відсотків жінок в Сполучених Штатах Америки мають серцеву недостатність, і кількість, частота її драматично зростає, безумовно, після вісімдесяти років. І проблема полягає ще в тому, що е, кількість пацієнтів з серцевою недостатністю прогресивно зростає з роками, і ви бачите, наскільки до тридцятого року загалом поширеність має зрости на сорок шість відсотків. Це розрахункові дані в Сполучених Штатах Америки. Цікавим є е, уявлення про те, за рахунок яких пацієнтів зростає кількість пацієнтів з серцевою недостатністю. Якщо ми подивимося на ці графіки, то ми прекрасно з вами зрозуміємо той факт, що, мабуть, ті всі зусилля, які направлені на ефективне лікування ішемічної хвороби серця, застосування інтервенційних методик, воно все-таки дає е, свій результат. І ми бачимо, що в, е, зменшується частка пацієнтів з серцевою недостатністю зі зниженою фракцією викиду. Але зростає прогресивно частка пацієнтів, і вона становить, якщо ми подивимося, там, да, більше п'ятдесяти відсотків в структурі серцевої недостатності пацієнтів зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Якщо ми подивимося на типові так звані коморбідності, а з іншого боку це можуть бути не тільки коморбідності, а й причини, я би так сказала, етіологічні фактори ризику розвитку серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду, то серед них це ожиріння, гіпертензія, діабет. І тут ми розуміємо, чому саме така серцева недостатність, такий фенотип серцевої недостатності прогресивно зростає, тому що в світі зростає кількість пацієнтів з ожирінням, в світі зростає кількість пацієнтів з діабетом і з артеріальною гіпертензією, з хронічною хворобою нирок. Тому в цій ситуації ми маємо бути налаштовані на той факт, що, безумовно, лікування цих етіологічних причин має змінити картину, збільш-, змінити картину розповсюдженості серцевої недостатності, принаймні зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Коли ми говоримо про те, що гіпертензія найчастіша коморбідність серцевої недостатності, то, можливо, когось здивує ці дані з результатів досліджень і з аналізу епідеміології, коли ми говоримо про гіпертензію та серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду. Ми, коли дивимося на такого пацієнта, ми не задумуємося, то да, у пацієнтів зі зниженою фракцією викиду в дев'яноста дев'яти відсотках ми вже не бачимо проблеми артеріальної гіпертензії, але вона передувала саме розвитку ускладнення серцевої недостатності зі зниженою фракцією викиду. І тому, коли говоримо про можливості попередження розвитку серцевої недостатності, ми говоримо про те, що ми маємо, перш за все, адекватно і якісно лікувати артеріальну гіпертензію. Хочу звернути вашу увагу, ви всі прекрасно усвідомлюєте цей факт, що етіологічні причини артеріальної гіпертензії, серцевої недостатності ми сьогодні зазначаємо як стадія А. І серед цих етіологічних причин, да, тих факторів ризику є ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія та цукровий діабет. Сьогодні ми завдяки оцій класифікації, яка імплементована в тому числі і Всеукраїнською організацією, асоціацією по серцевій недостатності, ми знову ж таки робимо акцент сьогодні на саме профілактиці, а не на вже кінцевому лікуванні пацієнтів з серцевою недостатністю. Які механізми, через який основний, будемо казати так, провідний механізм пацієнти з артеріальною гіпертензією приходять до серцевої недостатності? Безумовно, ми не будемо перелічувати ускладнення, да, у вигляді міока-, інфаркту міокарду, стенокардії. Ми будемо говорити про саме гіпертензивну хворобу серця і про те, що саме гіпертрофія лівого шлуночка є фактором ризику розвитку серцевої недостатності. Причому, якщо ви звернете увагу, то у жінок цей ризик значно вищий, ніж у чоловіків. Шановні колеги, якщо подивитися на таку узагальнену модель сценаріїв розвитку серцевої недостатності у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, то ми можемо, в принципі, говорити, вона, ну, скажімо так, вона схематично відображає шляхи розвитку серцевої недостатності у пацієнта з артеріальною гіпертензією. Перший для нас дуже звичний в минулому шлях – це пацієнт з гіпертензією, концентрична гіпертрофія, ішемічна хвороба серця, інфаркт міокарду, знижена, ексцентрична гіпертрофія, знижена фракція викиду лівого шлуночка. Але е, сьогодні ми з вами дуже багато говоримо і про серцеву недостатність зі збереженою фракцією викиду, де саме концентрична гіпертрофія, порушення діастоли будуть основними механізмами розвитку серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Але я хочу сказати про те, що, можливо, ми не так багато бачимо таких пацієнтів, але коли говоримо про таку модель, як стадії гіпертензивної хвороби серця, це одна модель представлена одним із таких провідних, я би сказала так, гіпертензіологів в світі, професор Месерлі.
Серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду може трансформуватися у ексцентричну гіпертрофію і серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду у пацієнта з гіпертензією навіть без наявності безпосереднього ішемічного ушкодження міокарду. І ми повинні про це пам'ятати, можливо, просто наші пацієнти рідше до цього доживають, вони помирають від інших причин на стадії серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. Сьогодні дуже активно вивчаються і молекулярні механізми, чому так відбувається, чому при гіпертрофії розвивається, чому загалом розвивається серцева недостатність зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. І сьогодні одна із провідних ролей відводиться саме запальним процесам в міокарді і залученню не тільки екстрацелюлярного матриксу з розвитком фіброзу, а також і залученню кардіоміоцитів з порушенням такого білку, як тітін, і це буде сприяти збільшенню пасивної жорсткості міокарда. А коли ми говоримо вже без, про безпосереднє залучення кардіоміоцитів, тут уже йдуть у зміни на молекулярному рівні кардіотропіну один, які будуть призводити до зменшення е, скоротливості саме міокардіоцитів. Але ми зрозуміємо з вами прекрасно, що нічого відокремити в нашому організмі чітко одне від одного ми не можемо, і ці механізми дійсно можуть бути взаємопов'язаними. Ну, тепер до того, що написано в рекомендаціях лікування артеріальної гіпертензії. Першою строкою звучить в розділі «Пацієнти з артеріальною гіпертензією та серцевою недостатністю». Це як ми можемо попередити? Лікування артеріальної гіпертензії рекомендовано для ефективного попередження серцевої недостатності. Нагадую, що цільовий рівень артеріального тиску для загалу пацієнтів з А Г менш ніж сто сорок і вісімдесят, ще краще, якщо добре переноситься, сто двадцять — сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику систолічний. Давайте будемо відверті. Навіть ми не будемо говорити сьогодні про епідеміологію, кожен з нас згадає свого пацієнта з артеріальною гіпертензією і пригадає, яку кількість паці-, які, яка кількість пацієнтів має такий ідеальний контроль артеріального тиску. Те, що це доведено в дослідженнях, що просто зниження артеріального тиску персе попереджує ризик розвитку серцевої, попереджує розвиток серцевої недостатності, на сьогодні є несумнівним фактом. Тут представлено лише чотири дослідження, але все почалося з дослідження Veterans Administration Study сімдесяті, початок сімдесятих років, коли було показано, що загалом лікувати гіпертонію, зменшувати рівень артеріального тиску корисно, і корисно не тільки з точки зору розвит-, зниження ризику інсульту, а також корисно з точки зору зниження ризику серцевої недостатності. Далі були дослідження, які чітко показали, ви бачите, скажімо так, драматичне зниження ризику серцевої недостатності на п'ятдесят відсотків в двох дослідженнях, я потім коротко прокоментую, та на тринадцять відсотків в дослідженні HOPE. Але одразу скажу, що HOPE – це було дослідження у пацієнтів високого ризику, і там було лише шістдесят відсотків, які мали артеріальну гіпертензію, але все ж таки застосування раміприлу дійсно за, з, і за рахунок зниження тиску, і за рахунок додаткових властивостей зменшувало ризик розвитку серцевої недостатності. Наступне лік-, наступне запитання: ми завжди шукаємо якихось магічних таблеток, які би могли нам вибрати, які б ми могли вибрати, що нам краще давати для пацієнтів, щоб попередити, і зараз ми говоримо саме про серцеву недостатність. Якщо ми звернемося до настанови, то всі п'ять класів е, антигіпертензивних препаратів першого вибору рекомендовані до застосування у пацієнтів для зниження рівня артеріального тиску. Навіть якщо ми говоримо про те, що деяким пацієнтам не вистачає п'ять класів, в цих самих рекомендаціях написано, що навіть можливо застосування блокаторів, блокаторів альфа-адренорецепторів, але якщо ми говоримо про застосування доксазозину, наприклад, то на тлі застосування бета-блокаторів або діуретиків. Що стосується загалом всіх п'яти класів, я хочу повернутися знову ж таки до цього слайду. І про раміприл я вже прокоментувала, і ви бачите, що тут лише тринадцятивідсоткове зниження ризику розвитку серцевої недостатності. Якщо ми подивимося на два трайли, це ШЕП і це ХайВет. Безуслов, безумовно, специфіка цих трайлів передбачала, по-перше, що в цих дослідженнях були люди старших вікових груп. ШЕП – це дослідження у пацієнтів старше шістдесяти років, ХайВет – це дослідження у пацієнтів старше вісімдесяти років. І, і в тому, і в іншому трайлі застосовувались для лікування переважно діуретики. В ШЕПі хлорталідон, в ХайВеті це індапамід. Це були тіазидоподібні діуретики. То, можливо, все-таки застосування діуретиків, включення діуретиків у схему лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією є доцільним, коли ми говоримо про попередження серцевої недостатності. Досить цікавий слайд, який я, чесно скажу, позичила з доповіді Брайана Вільямса, британського гіпертензіолога, і він надавав от е, такий слайд, аналіз прогностичної ефективності за даною британської бази NICE е, щодо використаних груп антигіпертензивних препаратів. І от подивіться, ми виділяємо зараз е, ту, той рядок, який стосується серцевої недостатності. Дві групи препаратів, які були найбільш ефективні у попередженні, це аналіз бази даних, тобто реальна клінічна практика британська, які були найбільш ефективні у попередженні серцевої недостатності. Це тіазидні та тіазидоподібні діуретики, ну, скажімо так, з найкращим результатом, а також блокатори ренін-ангіотензинової системи.
Ну, в принципі, схему ви всю ці знаєте, я не буду навіть її коментувати. Коли ми починаємо лікувати пацієнтів з артеріальною гіпертензією, перше питання, що обрати БРА чи інгібітор А П Ф. І сьогодні ми можемо говорити з вами, що це абсолютно дві рівнозначних групи препаратів, які довели свою, ну, скажімо так, ефективність у зменшенні ризику основних серцево-судинних подій. Ми знаємо, що для БРА характерна краща переносимість, але загалом немає різниці, коли ми говоримо саме про лікування простої артеріальної гіпертензії. Немає різниці інгібітора А П Ф чи сартан. Моя логіка в цій ситуації – це виключно мої роздуми, що, можливо, для тих пацієнтів, які мають гіпертрофію, тобто які мають вже не тільки артеріальну гіпертензію, а концентричну гіпертрофію лівого шлуночка, що значно підвищує у них ризик розвитку серцевої недостатності, можливо, у них варто обирати саме той препарат або саме ту групу препаратів, яка є найбільш ефективною у регресії гіпертрофії лівого шлуночка. За даними класичного метааналізу дві тисячі сьомого року, якщо я не помиляюся, найкраще Найкращими були або інгібітори, або сартани, друге місце у регресії посідали антагоністи кальцію. Одна робота двадцятого року, з, скажу одразу, з досить складним математичним аналізом, але в результаті цього математичного аналізу було показано, що тут було включено досить велика кількість досліджень щодо впливу антигіпертензивних препаратів на регрес гіпертрофії лівого шлуночка. Було показано, що з достовірною перевагою блокатори РАС краще, ніж всі інші класи антигіпертензивних препаратів, і БРА виграли, будемо казати так умовно, у інгібіторів А П Ф щодо регресу гіпертрофії лівого шлуночка. Ну, умовно можемо сказати про те, що, мабуть, все-таки блокатори рецепторів ангіотензину два ми можемо надати їм перевагу, хоча однозначно можемо говорити про вибір е, препаратів з двох класів. І щодо діуретика, я вам показала результати щодо профілактики серцевої недостатності у пацієнтів з, на різних класах антигіпертензивних препаратів. І сьогодні ми можемо говорити, що ну, тривають такі певні суперечки, який же все-таки е, краще додати другий компонент до блокаторів РАС, чи це буде блокатор кальцієвих каналів, чи це буде діуретик. Але однозначно ми будемо говорити про те, що якщо пацієнт має набряковий синдром, однозначно це високий рівень споживання солі, в нас в популяції він досить високий, однозначно це ожиріння, однозначно це цукровий діабет другого типу, можливо, ці пацієнти, і їм буде важко нормалізувати рівень артеріального тиску, якщо ми не додамо до е, е, їх лікування діуретиків.
Ще одна робота, яка говорить нам про те, що дуже важливо не просто знизити рівень офісного артеріального тиску і якісно лікувати пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Робота, яка проаналізувала досить багато, велику кількість статей, показала, що нічний рівень артеріального тиску, тобто нічна гіпертензія або тип нон-діпер, також підвищує ризик розвитку серцевої недостатності. І оці чотири дослідження, вони проаналізували і чітко показали, що нічний рівень артеріального тиску – це є фактор ризику розвитку С Н, причому в основному в дослідженнях це був фенотип з збереженою фракцією викиду лівого шлуночка. І, е, крім того, у цих пацієнтів підвищується ризик серцево-судинної смерті та серцево-судинних подій. Тому, коли говоримо сьогодні про таких пацієнтів, давайте подивимося знову на ті фенотипи серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду, і ми отримаємо обернений зв'язок. Які пацієнти, як правило, мають недостатнє зниження артеріального тиску вночі? Це пацієнти з ожирінням, з цукровим діабетом, з хронічною хворобою нирок. Тобто, можливо, що і є дослідження, які показують, що затримка натрію, в принципі, може сприяти і оцьому типу нон-діпер, тобто недостатньому зниженню артеріального тиску вночі. І е, в цій ситуації наприкінці своєї доповіді хочу додати невеликий е, фрагмент, фрагмент, можливо, який містить е, рекламний характер, але сказати про те, що сьогодні ми можемо, як я казала, ми можемо і маємо використовувати всі групи антигіпертензивних препаратів, ми маємо говорити про, ну, я би сказала так, виважений підхід в призначенні препаратів, але коли говоримо про контроль двадцять чотири години на добу, в нас з'являються препарати з, глу, з групи блокаторів рецепторів ангіотензину два, які мають тривалу дію і мають ефективний контроль артеріального тиску в нічні години. Це цікаве дослідження, де було послідовне призначення з валсартану, переводили на олмесартан, а потім на телмісартан, і ми бачимо, що в нічні години саме олмесартан давав найнижчі показники систолічного та діастолічного артеріального тиску. Ну і, безумовно, застосування фіксованої комбінації олмесартану з гідрохлортіазидом є засобом, який дозволяє дуже суттєво, потужно знизити рівень артеріального тиску, і ви бачите результати за даними офісних вимірювань. І відсоток пацієнтів, які знову ж таки досягають цільового рівня артеріального тиску, пацієнтів з першим, другим ступенем артеріальної гіпертензії, коли застосовуємо фіксовану комбінацію олмесартану з гідрохлортіазидом, сьогодні маємо з вами новий, ну, досить відносно новий генерик Олсапрес і Олсапрес H від Київського вітамінного заводу, який можемо застосовувати дійсно для ефективного контролю артеріального тиску і з думкою про попередження ризику розвитку серцевої недостатності у таких пацієнтів. Дякую вам за увагу.
І ми вам дякуємо, Лариса Анатоліївна, за прекрасну доповідь і корисну.